Такий вигляд батарея має перед початком ремонту. Будь ласка. А ось так батарея виглядає після ремонту. Значить, що було зроблено? Е, Знайшов причину саморозряду, тобто, е, мабуть, дві причини. Або стара Б М С, ось резистор один перегорів, або криві руки майстра, котрий збирав цю батарею, е, тому що балансуючі дроти він підпаював за допомогою кислоти, і ось, ось ця комірка між плюсом та мінусом було багато іржі, і е, паралель могла розряджатись через іржу. Також замінив Б М С, установив смарт-версію із функцією керування, задіяв кнопку, яка не була задіяна до цього. Ну, в принципі, все готово. Батарейка вже частково розряджена до середини. Віддала вона за цей проміжок часу, ну, майже сім ампер годин. В принципі, схоже, що батарея має ємність приблизно п'ятнадцять ампер годин. Все, дзвоню замовнику і віддаю батарею. Дякую за увагу.